Діти, сьогодні ми поговоримо на ще одну важливу тему про дуже небезпечний вид насильства – фізичне. А як ви думаєте, що це означає фізичне насильство?
Це коли когось б'ють?
Так, це один із прикладів. Фізичне насильство – це коли дитині навмисно завдають болю руками, ногами, тілом. Штовхають, смикають, б'ють або карають так, що це боляче. І навіть якщо хтось каже, що це для виховання, це неправда.
А якщо мене штовхають у нашому дитячому центрі, чи дражнять і б'ють інші діти?
Це теж фізичне насильство. Ніхто не має права робити боляче, ні працівники нашого простору, ні інші дорослі, ні однолітки. Бо удари не навчають, вони лише лякають і залишають страх.
А що робити, якщо це трапилось?
Перше. Розкажіть про це дорослому, якому довіряєте, фасилітатору, батькам або комусь з працівників нашого центру. А ще можна зателефонувати на гарячу лінію допомоги дітям. Номер ви побачите наприкінці нашої серії. Пам'ятайте, діти, руки створені, щоб допомагати і захищати, а не завдавати болю.